На світанку із Києва виїжджає кілька вантажівок, везуть гуманітарну допомогу для наших військових. Попри численні загрози, вони мають дістатися гори Карачун біля Слов'янська. Цю стратегічну висоту нині утримує одинадцятий батальйон «Київська Русь». Аби встояти, бійцям потрібні продукти, медикаменти і бронежилети. Їх для земляків збирали місцеві волонтери та облдержадміністрація.
Починаючи з продуктів харчування, закінчуючи запчастинами до транспортних засобів, бронежилети, вода, форми. Ну, все то, що зараз вкрай необхідно нашим хлопцям.
Не хлібом єдиним. Окрім їжі, солдатам передають ще й листи від київської малечі. Вона бажає воїнам повернутися живими із перемогою.
Писали нашим героям, що вони за них хвилюються, щоб в них була вдача, щоб вони знали, що за них переживають на рідній землі. І ми плануємо, щоб наші вояки також написали їм відповідь.
Вантажівки від'їжджають на схід із автівками супроводу. Порядок військовий. Рухаються колоною тільки разом і тільки за командою. Кожну машину охороняють озброєні військові, адже дорогою волонтерів можуть очікувати ворожі диверсанти. Раніше колони із припасами уже обстрілювали, тож тепер тут готуються до всього.
Траплялося, що попадало під обстріл, коли одинадцятий батальйон йшов, перша перша колона попала під обстріл. Але я знаю, що там відзначився наш мінометний взвод, який одразу відреагував, розклався і завдав удару.
Супроводжують колону досвідчені військові, озброєні до зубів. Автомати, гранати, бронежилети і каски. Усе це потрібно, аби захистити волонтерів. Мають і потужнішу зброю, утім це вже секрет. Усі тримають між собою зв'язок і заздалегідь знають, як діяти, коли потраплять у засідку.
Автомат П К С плюс э, боекомплект, четыре магазина, две гранаты эф один. Ну, э, быть готовым ко всему. Ну, дай бог, самое главное, чтобы не, не применять.
Колона проїжджає Ізюм Харківської області. Сюди терористи не дісталися, тож місто живе спокійно. Ба більше, переживає патріотичний підйом. Вулиці прикрасили національною символікою. А ось майже одразу за містом стає небезпечніше. Раніше волонтерів на цій дорозі нерідко обстрілювали, адже тут багато пагорбів та лісосмуг, тож колони видно здалеку і можна легко влаштувати засідку. Тому військові кажуть, раніше місцеві навіть виходити боялися на дорогу. Зараз терористів відтіснили, і ситуація краща.
Блокпост, який починається після Ізюма, перший блокпост, це умовно. Ще до, це, це був перший блокпост, який який приймав участь в боях, коли Слов'янськ ще був зайнятий. Е, на сьогоднішній день це вважається блокпост, з якого починається небезпечна зона. Коли рекомендується всім одягати засоби особистої безпеки.
По ходу зустрічаємо нашу військову колону. Солдати і бронетехніка прямують на передову. Перед Слов'янськом проїжджаємо через укріплений блокпост наших силовиків. Знімати тут заборонено, але він сильно постраждав у боях. Після ретельних перевірок колона таки приходить у Слов'янськ. Місто потроху оживає від жахів війни. Блокпости бойовиків розібрали, у будинках знову є світло, а біженці повертаються у домівки. Та обстріляні будинки все ще нагадують про злочини терористів. Утім, ще зовсім недавно Слов'янськ неначе вимер, кажуть волонтери.
А тут все було, коли ми їхали, тут все, оце блокпости. Фактично через кожних п'ятсот метрів тут блокпости були. От по всім сторонам воно все обстріляно було. Оці всі провода, це все висіло, звісно, це вже приводиться в порядок. Більш-менш вже в нормальному стані вже. Тобто життя вже, ну, от вже, бачите, вже машини їздять, вже воно... Тут серйозні протистояння, тут військові дії йшли, тут бої такі йшли, що просто. Оце все висіло, тут, ну, вже поприбирали, вже молодці.
Військові твердять, тепер місцеві жителі вже не вірять кремлівській пропаганді і підтримують нашу армію. Адже переконалися, вони не карателі, а помічники. Частину припасів із цієї колони передадуть простим людям, а ще солдати допомагають налагодити мирне життя. Натомість і місцеві підтримують бійців.
І спочатку тут люди так якби, ну, не дуже довіряли, тому що... Але потім наші хлопці, командири батальйонів, вони почали спілкуватись. Наші хлопці почали носити продукти харчування, спілкуватись, гуманітарну допомогу, приходити просто допомагати. І зараз, зараз дуже нормальні стосунки, люди спокійно до, до хлопців відносяться і розуміють, і завжди допомагають, якщо там треба десь воду, воду привезти.
Через бойовиків постраждала ще й промисловість Слов'янська. Свого часу вони захопили ось цей новенький завод керамічної плитки. З його території мінометами обстрілювали військових на Карачуні. Солдати захищалися, тож завод нині пошкоджений. Попри небезпеку, колона таки добирається до гори Карачун. Звідси і Слов'янськ, і Краматорськ, як на долоні. Висоту зараз утримують наші військові, тож тепер ці міста у безпеці. Андрій Засаднюк, Павло Тихоненко, TVi.